Так, вітаю, друзі. Приколи приколами, <clears throat> але як насправді зробити так, щоб можна було фармити монетку NotCoin, але не сидіти і на неї не тапати. Як бачите, на цьому відео можна побачити, що я мишку відвів в сторону, і вона потрошечки фармить сама. Як же це зробити? Ну, по-перше, поставити емулятор NoxPlayer. Його загуглити дуже просто. Заходите в Google, пишете NoxPlayer, перша ссылка, то воно. <clears throat> Ставите його. Головне, щоб у вас було активована така штука, як віртуалізація. <clears throat> Як включити віртуалізацію, якщо вона не включена? Ну, просто загуглити, взагалі на easy не ходити. Воно робиться як і з Windows, так і з BIOS. Але якщо у вас включено, то просто запускаєте емулятор. На емуляторі <clears throat> просто ставите Telegram, підключаєте і все. Запускаєте далі гру. І треба прописати скрипти. Як прописати скрипт? Є така клавіатурка тут, і тут є значок скрипт. Як його створити? Бачите, у мене тут один і таб. На одиничку і таб встановлено. Що значить одиничка, що значить таб? Одиничка — це спокійний режим майнера. Скажімо так, це він зараз працює на цьому вікні. Таб — це пришвидшений режим. Це коли, наприклад, ви юзаєте бусти, і, відповідно, його тоді треба активувати. Як зупинити? Одразу говорю, просто нажати на ту саму клавіатурку, скрипт зупиняється. Бачите, нічого не працює, вже накопилось трошки монет. Так, як будемо створювати? Показую. Просто тап, відкриваєте цю клавіатурку, нажимаєте сюди, тапаєте, якусь там, нажимаєте циферку 2, наприклад, на клавіатуру і нажимаєте скрипт. От, скрипт 2. І заходите в редагування. В редагування я вам скину для одного і для другого скрипта, що треба прописати в ссылці під відео в телеграм-каналі. Потім, як його запустити. Нажимаємо отміна, мені тут не потрібен. Бачите, одиничка, так. Як запустити, просто одиничкою нажимаєте. Все, скрипт пішов. Якщо вам треба зупинити знову клавіатурку, Скрипт не працює. Якщо вам треба пришвидшений режим, рубає по повній програмі, знову клавіатурку, сохраніть. Все. Елементарно. Єдине ще, що потрібно, коли ви створите Nox Player, у вас буде тут ігровий лаунчер, ігровий центр і менеджер мультидрайвера. От, вибираєте це, створюєте, як створити, добавити емулятор, вибираєте Android 7 бажано. Він у вас загрузиться. Що тут треба вибрати? Вибираєте мінімальне налаштування, у мене якраз тут мінімальне налаштування, але вибираєте телефон. Ну і, скажімо так, щоб у вас не грузило, наприклад, комп, якщо ви щось ще робите, ну, там вибираєте одне ядро. Якщо вам пофіг, вибираєте там всі ядра, які у вас є. Все. Зберігаєте, запускаєте, і це у вас якби окремий девайс. Більше, в принципі, нічого знати не треба. Ну, якщо було корисно, ставте лайкосик. Всім пока.